Мирного неба всім! Ми з вами сьогодні спитаємо, чи правда, що Росія вивела ядерку у космос. Вже вивела ядерку у космос. Чи зуміє, в принципі, так. Є домінація якась в цьому питанні. Власне, Росія. Що, чим це може грозити? Що буде нічим добрим? Вони говорять про те, що нічим добрим. Що може бути якби предприйнято для того, щоб захистити можливості життя на землі? Хто має робити? Зараз це життя буде захищене. Так. Так, тут є певний вибір. Тут є певний вибір, скажімо так, космічний, справедливість. Тут є певний вибір, який мають зробити відносно, ну тут щось в тайні, сили, які будуть робити. Зараз, секунду. Як вони це можуть зробити?
Це є питання. Це є питання захисту, це є питання захисту, відстоювання інтересів і трійка кубків на три сторони. Це буде домовленість. Це буде домовленість на три сторони. Жінку пошлють, яка буде укладати ці домовленості. Вона вже не раз робила це. Вона вже не раз це робила. Це як посланець. І ці домовленості узгоджені. Ці домовленості вже узгоджені, вже закриті. Так, це правда. Так, це правда, вже виведена. Це не є, ну, по крайній мірі, мені так показують. При тому, можливо, вже було, тому що жінку тут посилають, жінка, яка в курсі, жінка така бойова, скажімо, на захист. Ця жінка вже, скоріше всього, була в, ну, по крайній мірі, хоча б, або якби другий раз, була в таких переговорах, вона вже знає. Тут щось на три сторони або передано, або в Союзі якби певні домовленості є. І це питання, по суті, так, це питання вже закрито, якби по... Це питання вже закрито якби по домовленостях. Так, а це що? Якісь обмеження зробили? Це якісь обмеження, крім того, чи це на якісь обмеження як наказання, в принципі, але кому? Я щось не можу зрозуміти. Почекайте, це обмеження. І знов справедливість. Ну, дивіться, тут є певна ситуація відносно, я не знаю, давайте я скажу Росія чи як, відносно тих осіб, як обмеження в свободі тих <laughs> росіб вийшло, осіб, які віддали такий наказ. Який віддали такий наказ, і знов справедливість закривається. Це, ну, там просто показано напряму, що це не сповна розуму. Тут є явне розуміння про несповна розуму. Ну, це не безглузде, а це є хворе. Ну, тут показано це про хвору. Справедливість залишимо. Справедливість залишимо. Я ще хотіла щось спитати. Я хотіла спитати, дайте, будь ласка, ох, дайте, будь ласка, просто в відношенні цього питання ще якесь роз'яснення, пояснення. Ключ, ключ.
Ключ про щось треба викувати, щось треба зробити. Несознання. Так, стоп. Кому це нині йде все одно. Так, поки що не можу зрозуміти. Тут ключ, в принципі, до того, ну як не можу? Можу, щоби зрозуміти, що піддаватися паніці не можна, тому що ви куєте своє майбутнє, ну, якби своїми думками. Тут такий пішов більш філософський текст. Знаєте, що я ще хотіла, що я ще... Я надіюсь, ви зрозуміли, що так підтвердили і закрили це питання, тому що є якась договірна ситуація, і я спитала, ну, договірна ситуація про її закриття повністю. І я дві карти показала про справедливість, тобто все, це питання має бути закрите повністю. Це питання має бути закрите повністю, і так зверху передали. Так, і ще одне питання про те, що про диверсію, по суті, про диверсію. Диверсія проти інших країн, щоби викликати розруху у вигляді води. Наскільки це правда, що Росія планує або є в планах зробити, влаштувати катаклізм з води. Влаштувати катаклізм з води. Наскільки? Це правда? Наскільки? Що в них є в планах? Катаклізм з води. Справедливість зразу це.
Сонце. Не так. Щось не так. Щось не так. Щось не так. Щось не так. Це не план. Тобто плани є. Плани є. Плани є, але воно трошки не так. Покажіть як. Добре, я зрозуміла. Покажіть як. Покажіть як. Покажіть як. Скрито. Скрито. Жертва. Тоді по-іншому, чи буде, в планах є, чи буде якби приміняти цей план, чи хоче запустити, чи захоче запустити в дію такий план Росія захоче, а чи буде він здійснений? До чого він призведе? Ні до чого. А яким чином його зупинять або перехоплять? Зупинять на чому? Щось поміняють, поміняють. Поміняють. Про цей план вже відомо, <clears throat> про цей план вже відомо, його просто пильнують. Про виконання цього плану дуже, тому і справедливість все-таки. Цей план вже відомий, достеменно, взагалі, навіть хочу сказати, до дрібниць відомий, до якихось дрібниць реально. І справа в тому, що там регуляція йде, де кому і як вигідно що, але або невигідно. І, власне, от сама оцей план з води, але цей план якби на перехопленні і на ну, тобто найменший рух при наказі виконання такого плану зразу буде перехоплений, буде перекритий. Так, є. Про такий план є попередження, і якщо буде навіть ну, є попередження для Росії про такий план, якщо буде Якщо буде момент виконання або момент зрушення такого плану з місця в дію, тут є чітке попередження про зворотню, ну, давайте так, про зворотню катастрофу, про вибір. Їх поставили, як кажуть, на розтяжку, чи як там кажуть правильно, їх поставили на вибір. Якщо ви запускаєте отаке, щось буде піддано, просто піддано, але воно скрите, дивіться, воно скрите. Там в Росії, я не можу сказати, що навіть відомо, що конкретно, що сказали, що конкретно пустять в жертву. Але, напевно, що ні. Напевно, що ні, тому губляться в догадках. І це, напевно, один з козирів оцього, ну, недоговорного, тому що це навіть не договірний, це як ультиматум поставлений, скоріше виглядає. <clears throat> Якщо <clears throat> буде запущено отакий план, вибирайте. Якщо ви там щось зробите, то піде в жертву, ну, буде катастрофа якась дуже, дуже, дуже там на Росії. <clears throat> Про що ще? Що я маю ще зрозуміти, про передати, що? Це скритий вплив, добре, розкритий вплив, відкрити чи відкривати? Відкривати. Це є вибір, ну, це переродження, це, по суті, переродження їхніх моментів життя. Зараз, секунду.
Так, стоп. Це зупинить? Це зупинить? Чи буде якийсь... Це зупинить? Ні. Якийсь складний стан. Це не зупиняє їх. А чому не... Добре, а чому не зупиняє? Чому не зупиняє Росію? Що таке? Чому не зупиняє Росію? Чому там маг діє? <clears throat> Ізоляція? Все-таки буде перша ізоляція від гори Колесо фортуни і... А хто стоїть все-таки за такими прийняття рішеннями? Ну тут однозначно, якщо ми в ізоляції, то все це наш, ну якби це там чиєсь рішення, от все, це чиєсь рішення. І ми якби йдемо туди, куди ми вирішили. Поки пояснювала, вибилася, зараз секунду. А яким це питанням буде для... Добре, яким буде це питання для Землі? Яким буде це питання для Землі? Це про енергію, чи це про енергію, чи це про прояснення? Це рятівна енергія. Добре, це успокоєння, це закриття і очищення. Це закриття і очищення виходить. До чого вони вибір ще мають, ще все одно ще стоять на виборі. До чого взагалі все-таки вони дойдуть? Сама і більша вирогідність, сама імовірна імовірність, сама більша вірогідність на даний момент. До чого все-таки вони дойдуть? Це закриття? Це закриття чи це... Що це?
Так. На виборі поки що стоять. Це буде повна ізоляція країни. Ну, отак. Це буде повна ізоляція країни. І очищення. Це буде повна ізоляція країни і страшне очищення. Отак я можу сказати. Ще раз питаю, що це дасть для землі? Що це дасть для землі? Чим це повернеться для землі, а не конкретної території? Для землі, для землі. Чим це обернеться, будь ласка, ще раз. Для взагалі землі, а не конкретної території. Взагалі землі. Чим це обернеться? Взагалі. Очищенням. Очищенням. Очищенням від дурної енергії, від очищенням або закриття, якби в ізоляцію низьковібраційки. Справедливість проходить. Отут очищення від інколи заформлене. Ну, в принципі, грубо кажучи, позбавлення від всього неясного, затуманеного, затемненого, скритого, тайного, небезпечного, хімічного, плюгавенького, хворого, зшибленого, ну і так далі, і так далі, так далі, і так далі можна говорити. Очищення, очищення йде для землі, в такому випадку йде очищення. Ця башенка, яка виглядала, з чим вона буде пов'язана, з чим, які <clears throat> елементи будуть включені на цих територіях, на цій території чи на тих територіях. На цих територіях або на цій території. Як ця башенка, з чим, з чим, з чим?
Ну, напевно, немає конкретної, ну, я не те, що конкретної відповіді, тобто тут всі елементи включені заодно. Все-таки всі елементи будуть запущені. Всі елементи будуть запущені. Ну, це вже мені більше, в принципі, подобається. Передачу, яку я чую зараз на даний момент. Зараз на даний момент те, що я чую. Так, тут складні енергії, однозначно. Але тут душам, які настроєні на світло, немає чого, ну, якби переживати або боятися, тому що у вас буде перехід, ви вже почали перехід, ви вже його підтримуєте і доволі, доволі, як його, ну, основательний такий, підтверджений. І справа в тому, що воно йде досить активно, запущено активно, дуже багато є впливу, власне, підтримувальної енергії для вашого дому, тобто для вашого дому, для вашого дому. І тут буде далі, тут буде гармонія, тут буде допомога, буде гармонія, заквітнуть золоті квіти при цьому. Це повна гармонія. Ну, якби, як вам сказати, в вашому домі, тобто ми говоримо, скоріше нас цікавить наша дім або планета, або земля конкретно, на якій ви є. Для цього моменту наступає для вашої землі, приходить така влада або структура, яка, ну, тобто це як те, що зв'язано з природнім розвитком, з природніми чинниками і правильним розвитком. І правильним розвитком. Дуже швидкі зміни, дуже швидкі зміни, дуже багато чого вскриється і ще раз дає закриття землі. Дуже багато тут щось вийде на поверхню, але ви, дивіться, ви, ну, якби тут не...
Я не можу сказати, не треба, не переживайте, тому що тут буде, знаєте, дерева гнулися, називається, хиталися. Але треба триматися мудрості, тому що ви вийдете з цієї позиції зараз, ви вийдете, просто вийдете з того стану, в якому ви знаходитесь, ви покинете, ну, якби, ну, цей стан, як ви покинете, і знаходитесь ви в дієвій ситуації для вас. Виходите ви все-таки на оновлення енергії, на побудову нового, і на побудову нового, і тут буде доволі якийсь цікавий, ну, якби, той, хто веде за собою, і веде він, якби, сім'ю в духовному напрямку. І справа в тому, що тут плакати не треба. Тут є захист, тут є нове життя, нові можливості, зовсім нові можливості, ну, якби для тих, по крайній мірі, хто... Ну, взагалі я питала тут за Україну, за землю, за взагалі, тому що те, що затіяли, це взагалі. От якось так. Показують, що буде, власне, тут якесь очищення буде, тут реально. Добре, а яким чином буде можливо провести очищення? Яким чином буде можливо провести? Яким чином буде можливо провести очищення? Не знаю, кажуть, не переживати, взагалі навіть не думайте за це, не переживайте за це. Тут є відповідні енергії або можливості, які будуть включені. Чекайте, стоп, а воно тут взагалі до вашого дому близько, по суті, не підійде. От навіть якщо вітром, навіть якщо, ну, то, тут якась така енергія захисту, кажу, як мерлінська енергія повністю, тут коріння ваше, яке сакральне коріння, сакральна земля, яка просто відводить, тобто все, що... Тут перехід, перехід на, боже ж ти мій, перехід, виведуть на новий рівень, на новий рівень. Все. Тут є чисто ниточка, тут виводять на новий рівень повністю вищі сили, які в цьому зацікавлені.
Вони йдуть в тандемі, по суті, ці вищі сили, магічні сили, от мерлінські сили, ще раз говорю, які мають, давайте так скажу, сили, які мають контракт по землі для того, щоб і люди є такі, які включені в цю роботу, щоб вивести землю на новий рівень, відвести небезпеку і так далі. Ну тут розумієте як? Тут ставка трохи більша, ніж трохи більша. Чи могли закрити? Могли. Там всюди могли, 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 могли і ще раз могли. Могли зробити зразу, з першого разу, ще раз говорю, за пару місяців, максимум два. І кожен раз це було на виборі, на виборі, на виборі і на виборі. Кожен раз ставили перед вибором. Кожен раз ставили перед вибором. Якось так. Все, дякую вам і до зустрічей.